І так, друзі, у мене закапав бойлер. Ось так це виглядає. Перша думка була визвати майстра, але потім вирішив спробувати відремонтувати сам. Тому зараз буду знімати на відео, буду розбирати бойлер. Для початку потрібно з нього його вимкнути з розетки, звісно. І злити воду. Зливати буду із цього крана, який спеціально для цього був зроблений. Ось так він виглядає. <clears throat> І так, дивіться, такий нюанс. Води стекло зовсім трішки, а бойлер все-таки на 100 літрів. Було прийнято рішення відкрутити подачу гарячої води, кран перекритий. Хоча це ж вихід, він може бути і не перекритий. Давайте, предположимо, його закриємо все ж таки. От. І було прийнято рішення відключити гарячу трубу. От, тобто логіка приблизно наступна. Для того, щоб звідси потекла вода холодна із входу, тут потрібно, щоб в бойлер потрібен попасти воздух, повітря. От. І правильно було б, звісно, при монтажі бойлера і на цю сторону потрібно було б теж поставити шаровий кран, так було б швидше. А оскільки його немає, довелось відкрутити просто трубку. Тобто зараз можна чути, як туди затягує воздух. Тобто, коли воздуха набереться досить багато, з цієї сторони піде вода. І так, нарешті вода стекла. Значить, буду знімати нижню кришку. Тут для цього є спеціальні саморізи. Три штуки. Чи це може вінти? Ну, взагалі немає значення. Будемо їх все одно знімати.
Що цікаво, що я буду знімати в першу чергу це відео для себе, тому що мені потрібно знати, як його потім обратно зібрати. Тобто буде відеоінструкція, як його зібрати обратно і де що було закріплено. Ну і великим плюсом також є те, що я зможу вам це в процесі також і показати. Як воно тут взагалі? Ух ти, тут водичка. Кришка. Ага. Є фіксатори. О, клас. Клас. Ух ти! Відкрутив нижню кришку. Бачу, що тут є два бака і їхні кришки. Тут ось ця кришка, зверніть увагу, вона як нова. Тут, звісно, конденсат зібрався трішки, але це не підтікання, це конденсат. Іменно конденсат, його хорошо видно. А з цієї сторони болти окислились і заржавіли під впливом води. Тобто є припущення, що саме по цим болтам під кришкою є прокладка, і вона могла протікати. Чи може протікати? Можливо, звісно, ось там дивіться, бачите? Хорошо видно, що там от на блоці керування є капля води, а цей блок керування через металевий уголок, ось цей, кріпиться до одного з болтів, який, в принципі, ось тут теж мокрий також, ось дивіться, вода. Там куча води. Так, поставив палець, вона капає. Тобто зараз потрібно знімати ось цей блок керування, нижню оцю кришку, щоб подивитися, в якому стані прокладка резинова. А перед цим потрібно буде зараз ці всі провода Блок керування електронікою, кнопка. Це все потрібно буде від'єднати і відкрутити звідти. Тому продовжуємо. Елементи керування електронними пристроями. Води тут небагато, але дуже неприємно, коли вона капає тобі на руки і на меблі. Ось так. Відкрутити. Можна відкрутити. Поверну, щоб краще було видно. Так, це перший блочок. Це заважає трішки цей. Так, це перший блочок. Опа, опа, опа. Ось і все. Кришку демонтували. Точніше, я її демонтував. Така цікава тут технологія. Так. Що ми тут бачимо? Ми тут ще поки що нічого не бачимо. Поки це лише провода. Але це все потрібно відкрутити, відсоєдинити. Тобто ось тут була прижимочка, зажимочка для білого провода та для... Так, я її відігну. Ось так. Білий, чорний провід. Так, потрібно скрутити цю масу. Це, напевно, живлення. Подається на тен. Ось тут якась маса. Маса ось тут, а це живлення підходить. Продовжуємо.
Зараз наразі необхідно відкрутити ось ці. Так, наразі необхідно відкрутити ось ці всі елементи на кришці закріплені. Ого. Китайці матеріали використовують дерьмові, як ми бачимо, 3 роки не простояло, не пропрацювало даже. Але крутять добре, фіксують надійно. Так, це що я можу звідси від'єднати? Ух ти, а це що таке? Це, напевно, датчик. Датчик, який знімає температуру. Так, і що, прикольно. Не знаю, буде вам видно чи ні. Ось така штукенція. Це, напевно, термодатчик. Що тут ще є? Ну, ага. Ще якийсь провод тянеться. Тянеться, ага. Ух ти. Ще один датчик. У лівій лунці був більш короткий датчик. Все. Тут більше ніяких датчиків нема. Працюємо, продовжуємо. Так. Кріплення я гайки я повідкручував. Буду зараз пробувати це витягнути тен. Кріплення я зняв. Зараз наразі буду намагатися зняти цей тен.
Ух ти. Так, тут знаходиться фланець. Фланець не знімається повністю, тому що через нього проходить... А, вже не проходить. Останнє, що там було, це ось такий датчик. Ось такий, може це термодатчик. В общем, там було три датчика. Один з них температуру знімає. Що роблять остальні, я не розумію. Ось такі заржавіло. Тобто видно, що тут були протікання, що було протікання. І вода тут накопичувалась і ржавіло. Окислявся метал. Ось так от. Називається Привіт із Китаю. Так, а що далі? Ну, почекаю, поки стече вода. І так, пані та панове, хотів зняти прижимні гвинти. І у мене ось ця вся штука просто взяла і випала. Просто взяла і випала. Це тен. І щось мені здається, що йому, цьому тену, потрібна чистка. Очистка. Господи. Це да. Чесно вам скажу, знав би, що таке буде, може все-таки визивав би майстра. Так. Ну, вже назад дороги нема. Тен покидає родну обитель. Ого, та ти що? Японський грозовой. А, я мать. Ого, що ти що?
Сказав А, кажи Б. Тут в мене є два питання. Чи воно буде працювати після того, як я його соберу? І що ж все-таки було причиною протікання? Тому що ось це прокладка, про яку йде мова. І в цій прокладці, ну, поки що. А ні, стоп, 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 є, є, є. Зараз я вам усе покажу. Все, все, все. Є, бачу. Дивіться. Виновник торжества. Оце так історія. Дивіться. Дивіться. Яка прокладка. Тобто, це ж резина, вона не могла там поржавіти чи порватися. Тобто, коли монтували, собирали цей виріб, вони пережали десь або, може, неправильно, нерівномірно було встановлено. І все. Ось така історія. Буду зараз усе чистити та замовляти нову прокладку.
І так, друзі, <clears throat> замовив я нову прокладку. Покажу, як вона виглядає. Ну, в принципі, не по якості чуть-чуть м'якше, ніж оригінал. А взагалі так вона ідентична. От, а також зробив чистку тена. Зараз покажу тен. Ось такий він був і він став. Наліт, ржавчина вся ушла. От. Що це таке, я не знаю. Тут щось залишилось трошки, тому що тут видно, що це якась різьба, ось тут видно. Ну і тепер буду зараз все собирати. Як зберу, покажу вам, що вийшло.
І так, дорогі мої переглядачі, ось на кінець я зібрав цю конструкцію, запустив воду. Наблюдаємо результат. Чи протікає, чи не протікає. Тут сухо. Тут сухо. Тут все начебто сухо. Зараз дочекаюсь, поки набереться повний бак води. Нагрію її до максимуму, щоб протестувати, як воно ще гарячу воду буде тримати. Розширення і все остальне. Якщо все гуд, тоді треба буде підключити провода. Ух ти. Все. Пішла вода з крана, це значить, що бак набрався.